Цій школі сто дев'ятнадцять років. Цьогоріч замість учнів вона приймає переселенців із Покровського району. Найстарша мешканка шелтеру – вісімдесятидев'ятирічна Євгенія Карасьова. Пригадує останні дні в рідному місті.
Там сильно бомбили. Так бухкали, що е, було страшно спати. Ми виходили е, на вулицю, на крильцо і стояли всю ніч, не спали.
На її долю, каже, випала вже друга війна. Та, говорить, гірших людей, ніж російські військові, не бачила.
То фашисти, фашист настоящий. Вони так само роблять ще хуже. Німець е, бив, і були німці добрі, і були вони добрі. А Путін скільки дітей вже побив, скільки перед його, от його треба вбити, то може тоді щось і зміниться.
Переїхати на Черкащину змусили постійні обстріли та приближення лінії зіткнення, розповідає Ольга Арутюнова. Вона приїхала із чоловіком та своїми сусідами.
Мы ждали, что будет какое-то перемирие, соберутся умные люди за столом переговоров и решат мирным путем, и мы останемся дома. Но такого не случилось.
Каже, за два дні до евакуації їхнє місто Гірник від'єднали від комунікацій, там пропав мобільний зв'язок, а будинок щогодини двихтів від обстрілів.
И нам было видно, как э, от нас стреляют, летит туда снаряды, и оттуда сюда. Вот этот перекрестный огонь. Мы просто смотрели, как кино, пока оно не приблизилось очень близко.
Пані Ольга показує єдину річ, яку вдалося взяти з собою – ковдру, яка, каже, пахне домом.
Мы ж пенсионеры. И получается, все, что мы нажили, мы просто оставили и ушли. И ушли в никуда.
Ні з чим залишилась і дев'ятнадцятирічна Вікторія Рязанцева. Вона сирота, говорить, вирішила поїхати, адже хвилюється за власну безпеку.
Из Селидова выезжала с соседом, но он уехал к своей жене. Ну а так я к ним с ними познакомилась, и теперь я с ними живу. Так тихо, необычно, как во сне каком-то. Не стреляют, ни сирена не орет, и не, ну, нет вот этих вояк, можно сказать.
Тут планує працювати перукаркою або ж майстром манікюру. Ремонт у цій школі завершили два місяці тому. Його робили за кошти міського бюджету та доброчинників, розповів заступник міського голови Олександр Потапенко. Загалом витратили три мільйони гривень.
Повністю перебудували всю школу в плані архітектури, і опускання потолків, і опалення, і все. Сам проект, зрозуміло, що ми задоволені. Хотілося тільки, щоб це воно все йшло на користь людям.
Проживання тут безоплатне. Договір укладають на півроку з можливістю продовжити цей термін, розповів Олександр Потапенко.
Тому то ми хотілося, щоб люди, приїхавши з складних умов, без світла, без води, без газу, хоч попали в ті умови, де вони могли б, скажімо так, на перший час відчути себе людьми.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.